Жив собі в лісі зайчик. Був він дуже скромний і ввічливий. Одного сонячного дня гуляв наш зайчик по лісу. По дорозі зустрічав і звірят, і комах. Зі всіма вітався і прощався та продовжував свою мандрівку. Ось на небі з'явилися хмаринки і пішов дощик. Поруч була печера. Вирішив зайченятко сховатися від дощика в цій печері. Спочатку зазирнув усередину. Там нікого не побачив, але вирішив привітатися із печерою. Здрастуйте, добра печеро! Будь ласка, дозвольте мені увійти. А в темному куточку печери вже відпочивала лисичка. Почувши зайчиків голосок, зраділа. Заходь, заходь, зайчику, гостинно запросила вона. Зайчик упізнав лисичин голос, відчув небезпеку. Вибачте, поспішно сказав він, не буду вас турбувати. І швидко помчав від печери подалі. Так увічливість уберегла зайчика від біди.